Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
З першого січня припинили свою діяльність медико-соціальні експертні комісії МСЕКи. Замість них тепер буде система оцінювання повсякденного функціонування людини. Оцінювання може бути очне, заочне, дистанційне або за місцем перебування чи лікування. Про це напередодні повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. А більше дізнаємося у народного депутата, голови Комітету Верховної Ради України з питань здоров'я нації Михайла Радуцького. Пане Михайле, я вас вітаю.
Вітаю, доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як працюватиме нова система? Як це буде виглядати?
Виглядати дуже просто, ну, ми сподіваємося, що дуже просто. Е, лікуючий лікар або сімейний лікар е, заносить за потреби в електронну систему охорони здоров'я дані про пацієнта, якому потрібно пройти комісію. Далі ці дані потрапляють до кластерної або надкластерної лікарні, де утворена така комісія, де медичний адміністратор рандомно обирає е, фахівців, які потрібні саме при вивченні історії хвороби саме цього пацієнта, і вони збираються і розглядають документи або очно, ви вже це казали, да, або це заочно, або за, е, за допомогою телемедичної е, телемедицини, або виїжджають, якщо це потребує, безпосередньо до пацієнта додому. Е, унікальність в тому, що до початку засідання комісії ні лікарі, ні пацієнт не знають, хто саме буде розглядати його справу, так само, як і лікарі не знають, якого пацієнта вони будуть розглядати. Це, ну, ми вважаємо, дуже важливо для антикорупційної політики в цьому питанні.
А як працюватимуть ці заочні і дистанційні огляди, і для чого вони потрібні?
Ну, дивіться, в нас же, ви ж пам'ятаєте ту ганьбу, яка в нас існувала, особливо з військовими, які для того, щоб пройти після В Л К МСЕК, мали повернутися в частину, взяти паперове направлення і з цим паперовим направленням знову їхати на МСЕК. Да? Ну, наприклад, бійці Нацгвардії вимушені були їхати в, в Золочів, знаходячись умовно в Суджі, да? Чи, чи ще десь. Ну, тобто це було знущання над людьми, це була не, не допомога людям, а знущання. Так само, якщо людина не має обох кінцівок, не дай Боже, да, то їй е- їхати на огляд е- до МСЕКу, який збирається дуже рідко і дуже не в зручних е- Дуже часто в незручних приміщеннях, де навіть не було інклюзивності, да, навіть пандусу не було. Тому саме для того ці всі речі намагаємось прибрати, і закон саме це і прибрав.
Ну, до рішень МСЕКів є багато питань, як у частині е, тих, де призначали людям і інвалідність, і виплати, так і коли не призначали, в тих випадках, коли це справді було потрібно, це через те, що людина не хотіла нести гроші, умовній Тетяні Крупі з Хмельницького МСЕКу. А чи будуть переглядатися попередні рішення МСЕК?
Дивіться, <clears throat> ну, по-перше, на жаль, нас не тільки Крупа цим займалась. Я <clears throat> практично не знаю МСЕКів, де б такого, такої ганьби не відбувалось. А що стосується перегляду, так, дійсно, особливо є робоча група, яка створена у складі Міністерства охорони здоров'я, силових відомств, таких як Національна поліція України, Д Б Р, які займаються переглядом. Особливо це стосується рішень МСЕКів, які видані після повномасштабного вторгнення ворога на нашу територію. Також <clears throat> після є перегляди вже є, вже є скасовані інвалідності. Робота ще триває, але знову-таки, якщо людина не має кінцівок, то та, тої ганьби, як була раніше, що раз на рік чи раз на два роки він мав проходити МСЕК, такого більше не буде. На жаль, нога не відросте, да, втрачена нога. І це було, ну, чергове знущання над людьми. От таких речей не буде. Але якщо є питання, особливо це стосується держслужбовців, ви пам'ятаєте історію з хмельницькими прокурорами, да, де люди, працюючи на, в силовому відомстві, мали інвалідність, да, і отримували е, компенсацію від держави. І дуже багато таких випадків, на жаль, ми мали е, останнім часом, ну, скоріш за все, і не тільки останнім, просто е, ситуація в країні оголила цю проблему. Але в цілому це, це дуже принципово, і перегляд всіх підряд не буде, буде тільки там, де можуть виникати питання в силових відомств, що стосується е, правового статусу людини.
Замість МСЕКів визначено двісті дев'яносто один заклад охорони здоров'я, де сформовано понад тисячу чотириста сімдесят шість експертних комісій з понад п'яти тисяч лікарів-практиків. Це теж прем'єр-міністр вчора ці цифри озвучив. А мені цікаво, чи серед оцих лікарів-практиків є колишні працівники МСЕКів і що взагалі з ними тепер буде?
Ну, по-перше, якщо людина працювала в МСЕК, ну давайте зараз я трошки утрую, це ж мала бути людина дуже досвідчена, правда, то в нас не вистачає лікарів, то досвідчений лікар завжди собі роботу знайде, але це точно лікарі, які працювали в МСЕКах, особливо на керівних посадах, вони точно не мають права працювати в новотворених комісіях.
А вони не мають права, це якось законодавчо прописано? Чи колишні керівники МСЕКу десь знайдуться потім?
Ну, законодавчо, да, ті, хто... Ну, якщо знайдуться, то це буде дуже серйозна відповідальність керівника закладу, де утворена така комісія. В нас пряма заборона, якщо людина була на керівних посадах МСЕК, далі продовжувати працювати в таких комісіях.
Зрозуміло. Пане Михайле, дякую, що роз'яснили, приєдналися до ефіру. Це був Михайло Радуцький, голова Комітету Верховної Ради України з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування.